Чого я постійно все забуваю? Може, я щось неправильно роблю? У мене відчуття, ніби я топчусь на місці. Та коли я вже вивчу цю мову? Знайомі думки? Тоді це відео точно для вас. У ньому ми розберемо 5 ключових помилок, які заважають просуватися у вивченні мови. І найважливіше, ви дізнаєтеся, як їх подолати. Ці помилки є універсальними, а це означає, що це відео буде корисним не тільки для тих, хто вивчає саме німецьку мову, а й також інші мови. Тому обов'язково додивіться до кінця. Ви на каналі «Німецька з Олександрою Гречич». Поїхали! Спочатку невелика передісторія, чому я вирішила записати це відео і чому я обрала саме ці помилки. Так склалося, що моє життя дуже тісно пов'язане з мовами. Моя перша іноземна мова була німецька, її я почала вивчати ще в першому класі. Потім в п'ятому класі з'явилася російська мова. Потім, коли я вступила в університет, з'явилася англійська та латинська, і на старших курсах додалася іспанська. З англійською особливо цікава історія, бо коли я вступила, то груп з нуля не було, а вже через 4 місяці мені треба було закривати сесію на рівень B1+. Там дуже цікава історія, якщо хочете окреме відео про це, то напишіть в коментарях. Потім я почала викладати. На початку англійську та німецьку, а вже трохи згодом я нішувалася, і зараз це виключно німецька мова. Тому в мене точно є що розповісти з позиції учня, з позиції викладача, що працювало, що ні, що допомагало, що ні. Отож, поїхали. Перша помилка – відсутність системи. Під відсутністю системи я маю на увазі багато речей, але вони тісно пов'язані між собою. Зокрема, це відсутність мети, відсутність навчального плану, відсутність регулярності і, що ще важливіше, відсутність розуміння, для чого ви це робите. Поясню на прикладі. Дуже поширена ситуація. Приходить учень і каже, мені треба німецька мова. Я кажу, добре, для чого вам німецька мова? Я хочу переїхати в Німеччину. Окей, вам потрібна німецька мова для роботи, для навчання, чи плануєте здавати якийсь іспит? І зараз буде моє улюблене. Ну, я хочу вільно говорити, а потім, якщо буде іспит, ну то якщо ж я вільно говорю, то що я іспит не складу? В чому тут проблема? Оця от мета вільно говорити, вона невимірювана, абстрактна і нереалістична. Ну от як ви собі це виявляєте? Ну от вчите ви мову, вчите, і потім в один день прокидаєтеся, все, вільно говорю, та, цей день настав. Або як тоді порівнювати? Типу, 2 місяці тому було недостатньо вільно, потім місяць тому вже вільніше, але ще недостатньо вільно, чи як? Це не так працює. То як же тоді правильно? По-перше, потрібно визначити об'єктивну точку А. Що таке точка А? Це те, де ви зараз знаходитеся, який у вас рівень знань. Для цього, в принципі, і проводяться тестування. І тоді поставити, увага, реалістичну та об'єктивну точку Б. Якщо важко самостійно, то можна звернутися до викладача з допомогою. Тобто, наприклад, ви починаєте вчити мову з нуля, ви її ніколи раніше не вчили, не в школі, ніде з нею не пересікалися, це і буде ваша точка А. А потім, виходячи з ваших пріоритетів та цілей, ставиться точка Б. Наприклад, опанувати рівень А1. Рівень А1 включає то стільки тем. Як ви будете перевіряти, чи ви досягли поставленої цілі? Список тем, які у вас є на листку, десь ви їх занотували, так, вони включають конкретні теми, і ви розумієте, що якщо я вмію ТТТ, якщо я знаю ЦЦЦ, то це рівень А1. Після того ми ставимо наступну точку, наприклад, скласти іспит А1. Це рідкість, але нехай для нашого прикладу підійде. Знаходимо критерії, ознайомлюємося з структурою і одразу бачимо, які теми нам потрібні, а які можна відсіяти, якщо це саме мета іспит. Знову ж таки, все дуже сильно залежить від тої мети, яку ви собі ставите. Потім ми можемо ставити точки Г, Д, наприклад, там у вас кінцева мета – це опанувати С1. Та? І от таким чином ви ставите собі А, Б, В, Г і так далі. Відштовхуючись від конкретної, реальної, вимірюваної в часі і в результатах цілі, ми можемо побудувати навчальний план. І там будуть ті теми, які потрібні для досягнення нашої цілі. Не буде ніяких зайвих. І, відповідно, ми не будемо витрачати час на те, що нам не треба. А якщо в нас є ціль, є план, то, відповідно, і закинути за все уже буде важче. Бо коли цього всього немає, і немає навіть розуміння, в принципі, для чого мені це, це більш, до речі, кращий приклад буде з англійською мовою, що зараз пішов тренд, що всім потрібна англійська, всім потрібно піти до репетитора, бо англійська треба. Вона то треба, але потрібно визначити для себе, для чого саме вам англійська, чи німецька, чи, в принципі, будь-яка інша мова. Бо коли немає розуміння, для чого це потрібно, немає конкретної цілі, немає навчального плану, то, відповідно, з'являються затяжні паузи, регулярні прогули, ну і це, відповідно, буде злиття часу, сил і грошей, якщо займаєтеся з викладачем. Друга помилка – це відсутність самостійної роботи. І тут я маю на увазі тих, хто займається з репетитором індивідуально, в парі чи в групі, в принципі, байдуже, але не сам. Побутує така думка: ну я ж плачу гроші, я ходжу на заняття, У мене нема часу ще там щось окремо робити, я вже і так докладаю певних зусиль. Ну, не роблю я ДЗ, ну і що? Що я можу на це відповісти? Ну так, ви можете і далі так займатися, але просто потрібно тоді прийняти той факт, що прогрес буде в рази повільніший, ніж коли б ви робили ДЗ. І зараз я обґрунтую чому. Все, звісно, дуже індивідуально, і навіть в моїй практиці були учні, які без домашнього завдання могли займатися, але там були дуже-дуже специфічні ситуації. Але, як показує практика, ті, хто самостійно працюють, як мінімум виконують домашні завдання, тому що під самостійною роботою ми можемо мати на увазі і там занурення в мовне середовище, тобто читати якісь книги, самостійно якісь матеріали опрацьовувати. Але давайте хоча б мінімально виконувати ДЗ. Якщо людина ДЗ виконує, вона досягає відчутнішого прогресу і результату швидше, ніж ті, хто просто ходять і тішать себе думкою про те, ну я вже щось роблю. Так чому прогрес швидший? Як це працює? Справа в тому, що наш мозок, він дуже лінивий, зайвий раз не хоче напружуватися і сприймати, запам'ятовувати якусь нову інформацію. І от уявіть, ви на занятті розібрали якісь нові слова, навіть побудували з ними декілька речень, щось там поговорили і радієте, що все, ви все зрозуміли. Ну, ДЗ – це вже програма максимум. Ну, типу, буде час, зроблю, ні, то ні. Ну, вроді ж все на занятті було зрозуміло. Потім ви приходите на наступне заняття, зазвичай це через 3-4 дні, без зробленого ДЗ, дивитеся на ті слова і пам'ятаєте в кращому разі відсотків 40. І це ще дуже оптимістичні прогнози, але нехай. І от ви знову топчетеся на тій темі, розбираєте ці слова, питаєте, що це таке, і не можете піти далі. А якщо і можете, бо іноді, ну, навчальний план, навчальний план, особливо якщо в групах працювати, десь пізніше це потім випливає і знову витрачається час, щоб опрацювати ці слова, чи там якусь тему граматичну, байдуже, в принципі. І почнеться все знову. А чому так сталося? В той день на занятті, коли ви вперше вивчали цю тему чи ці слова, ваш мозок такий: о, прикольно, нові слова. Але вже ввечері чи вночі він починає вирішувати, що вам потрібно, а що можна зразу забути. Ну, типу, нащо зберігати зайву непотрібну інформацію. І тоді вже якась частина забулася, на наступний день ще якась частина забулася, ще через декілька днів ще більше. Це називається крива забування. І якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, можу зняти відео про те, як же ефективно вчити слова, щоб вони не забувалися.
і мінімізувати оці от наслідки кривої забування. А що, якщо б ви зробили ТДЗ? Ну, тоді, як мінімум, ви б напружили свій мозок вдруге, вперше це було на занятті, вдруге, коли ви вже робите ЦДЗ, і він, як мінімум, би не так все швидко почистив. Якщо б ви ще на наступний день чи там через день проглянули б ці слова, він би ще раз повернувся до цієї інформації. І тоді мозок би сприймав це все інакше. Оскільки ви вже не раз повертаєтеся до цієї інформації, то забувати її невигідно. Тому що, ви ж до неї повертаєтеся, значить вона потрібна. І сюди ж одразу ми можемо прив'язати третю помилку – це відсутність повторення. Чому воно важливе і чому ним не можна нехтувати, я вже, в принципі, пояснила. Єдине, що можу додати, що не слід обмежуватися одним, двома повтореннями і все. Потрібно регулярно повертатися до раніше вивчених тем і слів і, що дуже важливо, старатися їх активно використовувати в побуті, на заняттях, як мінімум хоча б якусь частину. Тобто не говорити, не мати там от на старших рівнях, на вищих рівнях це поширена ситуація, що ви наче вивчаєте нову лексику, але ви все одно говорите, коли говорите, вживаєте старі слова. Вона ніяк не активується, і типу в пасив вона відкладається, але ви її не вживаєте. Тільки тоді буде результат – регулярні повторення і активне застосування. Четверта помилка – це бути перфекціоністом. Це така проблема, яка заважає життю в принципі, не тільки коли вивчаєш мови, але дуже важливо нею не нехтувати і боротися. Як виглядає типовий перфекціоніст, якщо ми говоримо про вивчення мов? Це людина, яка постійно шукає ідеальний підручник, всі якісь не ті, там застаріла лексика, там що-то замало картинок, там ще щось не те. Постійно чекає ідеального викладача, у всіх недостатньо сертифікатів, там десь вимова трошки не те, там мені ще щось не підходить. Або намагається говорити лише тоді, коли впевнена, що не зробить жодної помилки. Постійно себе картає за будь-який проступок, щось неправильно написав, неправильно сказав. У результаті вона стоїть на місці, постійно докопується до себе, сумнівається в кожному кроці і з часом втрачає мотивацію. Як же з цим впоратися? Ну, звісно, що все дуже індивідуально, але у деяких випадках навіть варто звернутися до спеціаліста, особливо якщо ви самі розумієте, що перфекціонізм отрує і інші ваші сфери життя і не дає вам спокійно жити. Часто він іде в комплекті з заниженою самооцінкою, надто високими очікуваннями від себе і постійним порівнянням себе з іншими. І це не можна ігнорувати. У своїй практиці я мала учнів, для яких було дуже важливо навчитися бачити свої досягнення. Тоді ми починали заняття, майже кожне заняття якийсь час такої вправи, що я просила доповнити німецькою речення, наприклад, зараз мені набагато краще вдається щось там. Часто я забуваю, що, але я вмію щось. Я пишаюся, що. На перший погляд, це така навіть дитяча, занадто банальна практика, але вона має дуже хороший ефект, тому що вона допомагає побачити власний прогрес, переключає на позитив, переключає увагу з помилок на успіхи. Тому можете спробувати теж, якщо у вас така проблема є. Тому не соромтеся себе хвалити, це одна з ключових умов ефективного навчання. Ну і остання п'ята помилка – це відсутність відстеження прогресу і рефлексій. Це, до речі, теж одна, напевно, з найпоширеніших причин, чому виникає оце от відчуття, що ви стоїте на місці, що нічого не відбувається і що ви втрачаєте час. Ну і, відповідно, згодом все хочеться закинути. Частину рішення я вже представила, коли ми розбирали першу помилку. Тобто потрібно скласти навчальний план, і ви будете бачити, які теми ви пройшли, а які ще маєте вивчити. Ну і додатково, в ідеалі, звісно, після кожного заняття, але на практиці, хоча б регулярно, час від часу, потрібно рефлексувати і ставити собі питання. Чого я навчився або навчилась, що в мене вже краще виходить, де мені ще потрібно додатково попрацювати. Повірте, чим свідоміше ви будете підходити до навчального процесу, тим кращі результати ви будете отримувати. Ось і все на сьогодні. Поділіться в коментарях, які з цих помилок вам знайомі, як ви з ними самостійно боролися, як їх вирішили, або як будете вирішувати. Також напишіть, чи хотіли б ви другу частину, також присвячену універсальним помилкам, чи уже суто вивченню німецької мови. А я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І нагадую підписатися, якщо ви ще не підписані, поставити лайк та переслати це відео тим, кому це може бути корисно. До зустрічі в новому відео. Tschüss!